Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу протестувати лак від компанії Garage, це саме Classic Clear. Це саме звичайний простий лак, і що з нього можна зробити, все побачите. До речі, лак відноситься до системи МС, тобто наносити треба його в 2-3 шари. Все, що стосовно сушки, все звичайно. При 4 годинах висихає повністю при 20 градусах. Якщо у нас буде гаряча сушка, при 60 градусах буде висихати за 30 хвилин. Стосовно того, як буду наносити. Буду наносити за допомогою пістолета DeVilbiss GTI Pro Дюза 1.4, голова TE20. Буду наносити в два повних шари. А товщина плівки буде 50-60 мікронів. Піздьош. Товщина плівки буде біля 50 мікронів. До речі, не перемикайтесь, в цьому відео також буде розіграш. Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. Які мої побажання до цього лака, що б я хотів побачити? Я його ще не тестував, хочу протестувати, подивитися, що з нього можна витягнути. Лак системи МС, тобто не вийде наносити його півтора шари, це повних треба два, може іноді три шари. Я хочу, щоб він був прозорий. Є можливість додавання розчинника від 0% до 10%. Я додавати не буду, не люблю в МС лаки додавати розчинник. Думаю, що це некоректно буде. Але коли у нас, наприклад, висока температура, то тоді можна додати якогось повільного розчинника, щоб дати лаку гарно розтіктись. Хочу, щоб він був не густий, хочу, щоб він був прозорий і щоб він легко наносився. Наскільки це працює, зараз будемо тестувати. Для того, щоб наносити лак, буду використовувати систему від компанії 3M, буде ППС. Це зручно, тобто, якщо на вагах, то на вагах там можна змішувати. Якщо є така можливість працювати, наприклад, мірною тарою, це краще, зручно і економніше. Як це ми будемо тестувати? У мене нанесений на тестове крило, у мене нанесений темний металік, дуже темний металік, тобто я буду бачити, який у нас буде глянчик. Ось, і побачу, який буде наноситись. Дуже не люблю, коли лак у нас, наприклад, це МС, і причому вона густа, а ще якщо жовта, це все катастрофа. Цього не люблю, тому хочу, щоб був прозорий. Зараз побачимо, який він у нас. Також перед тим, як використовувати лак, перевіряєте, щоб він у нас мав нормальний термін придатності, тобто, щоб він був не просрочений. Так, лака мені багато не треба. Візьму, так, де у нас тут ось так буде. Візьму 200 мл. Цього нам вистачить. А чому 200? Його вистачить значно менше, але, до речі, він прозорий. І хочу, щоб у мене залишилась така шайба, щоб я потім протестував, подивився, як він полімеризується саме в звичайній температурі. Лак прозорий.
До речі, консистенція така, ну, така, як мені подобається. Да? Тобто він не рідкий, як вода, і не густий. Я дуже не люблю, коли лак густий. Хоча пістолет справляється з таким лаком, коли він буде густий, але доведеться піднімати тиск чи додавати розчинника. Все, 200 мл в мене є. Зараз додам розчинник, додам затвердник і будемо наносити. Затвердник звичайний, нормальний. Якась піна. Там все нормально, всередині при наливі є трохи якась піна. Наскільки це впливає, я думаю, що взагалі не впливає. Закриваємо, обов'язково не забуваємо закривати затвердники для того, щоб вони у нас не пропадали, тому що там є ізоціанати, вони дуже впливають, на них впливає вологість, яка є в повітрі. Тобто закриваємо для того, щоб затвердник не пропадав. І, звичайно, перемішуємо. Так, все вимішав. Мені здається, трошки затвердника треба додати, тому що ця піна мене заїбує, реально. Він став ще якимось мутним. Таким, як наш канал. Перевіряємо, наскільки плотно. Так, все нормально. Буду наносити в два шари за допомогою пістолета, як я казав, дюза 1,4. Відкрита не до кінця, тому що лак МС, подача буде досить велика. Тому до кінця не викручую для того, щоб просто не залити. Буду наносити в два шари. Перший шар, потім пауза 15 хвилин і другий шар. Все побачите. Вдягаємо маску, не забуваємо техніку безпеки.
Так, стосовно лака. Взагалі мені все сподобалося, як він наноситься. Я наносив його в два шари, повних два шари там, да? Його можна наносити в 2-3 шари. Стосовно того, що я бачу, вся шагренька нормальна, але є невеличкий нюанс. Якщо подивитись на цю зону, трошечки не вистачає лаку, буквально там 20 грамів можна було б додати в цю зону. І було б взагалі супер. Тобто виглядав би він в цій зоні значно краще, наприклад, ну, був би такий, як тут. Вся зона, все мені подобається, в цій зоні трошки не вистачило лака. Там, да? Я розводив 200 грамів, 200 грамів плюс затвердник, тобто 300 в мене уйшло. Розуміємо, що люба МС-ка – це не пророзхід. Люба МС-ка, її треба більше, ніж ХС там, чи Ультра ХС зазвичай. І, звичайно, якби це Ультра ХС, така деталь, один тонкий шар, повний, і все у нас буде супер. Але знаю, що тут буде у нас 50 мікронів, і все буде достатньо. Можливо, ця зона розтічеться і буде супер, але все, що я бачу в цій зоні мені взагалі подобається. Лак легко наноситься, До речі, коли додавав затвердник, трошки якась піна була, мені це не сподобалось, стосовно того саме піна не сподобалось, але це ніяк не впливає саме на зовнішній вигляд лака і того, як він наноситься. Дуже простий, ніяких заморочок. Тобто, коли ми працюємо, наприклад, з лаками такими, як ВОК, ми розуміємо, що там треба, щоб і пістолет був супер, там, да, щоб ти бачиш, як він наноситься, тобто ти з ним працюєш. Там, да, це лак, мені взагалі здається, що якщо дати дитині, вона нанесе, він буде блистіти і буде прикольно виглядати. Так все подобається, не тікучий, все нормально. Тобто те, що я очікую від цього лака, він на свій кошт, на своє позиціонування на ринку, він досить пристойний. Мені подобається. Якщо він висохне і буде виглядати так само, то це взагалі буде дуже прикольно. Де б я його радив, де я порадив би з ним працювати. Це однозначно можна працювати в звичайному гаражі, якісь умови там, де не супер такі умови, тому що люба МС-ка, вона висихає досить швидко. Чому? Багато розчинника, він вилетів і працює. Коли у нас, наприклад, якась там ХС, особливо ультра ХС, розчинника мало, і він досить довго через весь шар проходить. Тобто це довго, там треба умови. Це буде ставати швидше, менше буде попадати пилу і, в принципі, легко буде полірувати за рахунок того, що це МС, в принципі, полірується значно легше. До речі, це був лак від бренду GARAGE Classic Clear. Звичайна МС-ка, проста, по ньому буде розіграш. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба буде підписаним на наш канал, поставити лайк, написати цікавий коментар. Який коментар, мені здається, здасться найбільш цікавим. Я цього учасника обов'язково нагороджу цим лаком. Приймайте участь. До скорих зустрічей. Пока!